Продаж однокімнатної квартири по вулиці Федьковича, початок вулиці. Квартира знаходиться дуже близько до політехнічного, до залізничного вокзалу. Бачимо правильного планування, вхід в коридор, коридор окремий, відділений, поміняні вхідні двері. Це вхід у кухню. Поруч є санвузол. Санвузол спільний. Бачимо туалет, ванна. Тут потрібно робити ремонт. Кухня. Замінені вікна пластикові. десять років назад міняли проводку. Є котел двохфункційний на опалення і на обігрів води. Кухня майже вісім квадратних метрів. Квартира дуже світла. Другий поверх. Вікна виходять в затишний дворик. Шуму від дороги не чути. Це вхід в кімнату. Кімната правильної форми, п'ятнадцять квадратних метрів. Також є гарне вікно. Вікна пластикові. Бачимо ось такий двір. І це сама кімната. Підлога тут нормальна, паркет не скрипить. Його максимум можна пошліфувати, відреставрувати, і він хороший. А в кухні потрібно буде замінювати підлогу. У ванній також. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.